Всім привіт! Подарували мені ось таку акумуляторну викрутку фірми Tekhmann. TCS 3.6 1500 KIT. Ось такий пластиковий кейс, він в комплекті. Він без ніякої ручки, просто ось такий кейс для зберігання. І щоб не пропадала пилюкою, якщо в майстерні. Давайте зважимо дану викрутку, скільки вона важить. Важить вона 284 грами. Ну і давайте пробіжимось по характеристикам, які вказані на упаковці. 4 роки гарантії, батарея 1,5 Ампер години, регулятор сили затягування, світлодіодне підсвічування робочої зони, функція реверс, 33 насадки у комплекті і кейс. Так, що у нас тут ще є? Номінальна напруга 3,6 вольти, швидкість обертання без навантаження 260 обертів на хвилину, ємність акумулятора 1,5 Ампер годину, тип патрону для зміни насадок шестигранний хекс, розмір патрону для приєднання насадок 1,4 дюйма, загальна довжина виробу 190 мм, максимальний момент затягування 5 Нм, налаштування сили затягування положень 6. 6 положень затягування, сили затягування. Маса нето 28, так як ми важили, так і є, і дата виготовлення. Зараз будемо оглядати дану викрутку. Комплект: сама викрутка, насадки біт різних, торкс, шестигранні, плюсик, мінус і USB кабель. USB кабель Time тип C. Де без акумулятора, до будь-якого зарядного для телефону чи іншого приладу він підходить. Ось тут у нас є всі біти, дуже багато плюсиків різних товщин, мінусики, плоскі, шестигранні всі і торкси. Також є подовжувач посередині. Ось такий подовжувач магнітний. Це все зібрано в ось такий гумовий ящичок. Дуже зручно, в принципі, тримати всі біти. Підключив зарядний кабель до ось такої зарядки, звичайної для телефону. Давайте підключимо, подивимося, як працює світловий індикатор.
Вона в мене заряджена викрутка, тому світять ось три таких індикатора, три лампочки. Коли розряджається, то, звісно, зменшується, зменшується і зменшується. А коли заряджається, то блимає одна, дві, три. Все дуже просто. Викрутка так приємно лежить в руці, приємний матеріал. Це чорне, це все гума, а оранжеве це пластик. Пластик якісний, так як я є власником багатьох інструментів даної фірми. Ззаді ми тут підключаємо тип С кабель. Тут ми бачимо регулятор потужності і водночас оборотів. Тут можна прикріпити шнурок до викрутки. Тут у нас є два режими. Режим нажав кнопку і воно працює, вперед, назад, реверс. І другий режим це push. Щоб він запрацював, треба нажати. Нажимаємо відповідну сторону, закручувати і він працює, коли ми нажимаємо. Дуже зручна функція, переважно нею і користуємося. Нажимаємо, треба відкрутити, притиснули і воно відкручує. Це дуже зручно. Зразу є підсвітка, коли він працює. Підсвічує робочу зону. Дуже яскрава підсвітка. Так, кнопки управління це в нас ось ця качелька. Вперед це закручувати, назад відкручувати. Коли включаємо режим звичайний, то кнопка працює зразу. Коли включаємо режим Push, це коли треба притиснути. Ми включаємо і він не крутиться. А крутиться лише тоді, коли ми нажимаємо до болта чи гайки. Ну і підсвітка працює тоді, коли ми притискаємо. Ось так. Другий режим керування, режим управління, що тут у нас є на приладі, це режим потужності і швидкості. Одиничка, то він працює помаліше. Ну і, звісно, слабше. І коли включаємо на 6, він працює швидше, ну і потужніше. Я вам скажу, що ця викрутка досить потужна. Ось в мене плита від стола прикручена на чорні саморізи, і воно їх бере. Так, це просто швидкість.
Я в шоці, дивіться, який так як виконує роботу шуруповерта. Досить потужна викрутка. Давайте подивимося, що вона ще закрутить. Я думаю, що закрутить. Ну, це на 6 максимум. Потужна викрутка. Ну, звісно, я не знаю, чи вона би спочатку так загнала такий саморіз, коли би тут вже не була прогнана дирка. Але, як ви бачили, можна відкручувати такі саморізи довгі. Ну, вона, звісно, не для такого. Вона, звісно, для якихось болтиків, шурупчиків, щось розбирати, якусь техніку, якісь замки, ще щось. Щось таке для такого воно, я думаю, в такому плані. Але, як ви бачите, може потягнути і ось такий саморіз. Це вроді 70-ка.
Трошки попрацював даним інструментом, акумуляторною викруткою фірми Tekhmann. Побачили ви, як вона працює. В принципі, дуже зручно. Звісно, багато чого можна робити шуруповертом, але він великий. А ця викрутка досить потужна і дуже компактна. В кишеню запхав і ходиш з нею. Як для електриків, майстрів, які займаються монтуванням, ще з чимось таким, дуже зручний інструмент. Получився у мене такий, друзі, відеоогляд. Буду завершувати його. Ви побачили, дещо я вам зміг показати. Іншого, чого не зміг, питайте. Буду окремо знімати, якщо потрібно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих відео.